Починаємо.
Всім доброго дня, розпочинається засідання земельної комісії. Миколаївна, прошу слово.
Перший проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою згідно із статті сто сорок першої Земельного кодексу України. Надійшло звернення від Гнатюк Надії Василівни щодо припинення права користування земельною ділянкою у зв'язку з набуттям іншою особою права власності на об'єкт нерухомого майна. Подарувала будинок доньці. Далі донька оформляє вже земельну ділянку у приватну власність.
Це будинок на двісті п'ятдесят квадратних метрів.
Так, оцей угловий.
Де?
По Островського, як їхати до, як воно, сну, не сну, оцей угловий будинок. Це
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок згідно із статтею сто двадцять четвертою Земельного кодексу України «Оренда». Надійшло два звернення від Ukraine Network Solutions щодо виділення земельних ділянок на умовах оренди в подальшому під вишки мобільного зв'язку. Це по вулиці Героїв Небесної Сотні біля переїзду та по провулку Максима Залізняка біля Втормета.
А де це біля переїзду?
Покажу. Це Максима Залізняка. Переїзд, я мені показала.
Напевно, обмеження залізничні дороги, що ні?
Ні, немає. І тут біля Втормета.
Ну, це у мене там таке.
Оце. Оце Втормет.
Угу. Є якісь питання, зауваження?
Там ще по обленерго. Слідуючий розділ.
Ну, тут по нас під опорами.
Це під опорними, да, під опорами і анкерними опорами. Проміжними і анкерними опорами.
Виконкома на
А ви, виявляється, зранку сьогодні були не вдома. Це ж ваше. Ви ж в понеділок з ними зустрічалися. Подзвонила, кажу, хто ви такі, що ви від нас хочете? Ми там в понеділок зустрічалися з Віталієм Віталійовичем.
Ми вам заважаємо?
Ой, вибачте, прошу. Я думала, що ви чекаєте, вибачте, будь ласка, панове депутати.
Да. Можна продовжувати, так?
Звертайте, будь ласка.
Да? Дякую. Продовжуйте, Ніколаївна.
Ні, перепрошую, вибачте. Я думала, що ви ще чекаєте.
Так. Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою, що...
Ну, ми ще це не проголосували.
А.
Ми ще це, то в нас питання виходить тільки по вишкам і обленерго, правильно?
Да, і в Хмельницьку обленерго, всі остальні
Є якісь питання, зауваження депутатів? Ставлю на голосування винести даний проект рішення розгляду сесії та продовжити. Хто за дану підтримати, хто за дану пропозицію, приймається.
підтримки.
Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок по вулиці Захисників України, сто двадцять дев'ять, міста Шепетівки та винесення на земельні торги в формі електронного аукціону новоутворених земельних ділянок. Була сформована земельна ділянка, гектар, в результаті поділу утворилося три земельних ділянки, три тисячі, три тисячі п'ятсот і три тисячі п'ятсот квадратних метрів. В подальшому будуть винесені на земельні торги в формі електронного аукціону і буде розроблена експертна грошова оцінка по трьох земельних ділянках.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Валерія Чеслюка та винесення земельної ділянки на земельні торги в формі електронного аукціону. Затверджуємо сам проект землеустрою та надаємо дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки.
Це яка вулиця? По сторон?
Чеслюка Плеханова, біля гаражного кооперативу, біля кладовища.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею сорок другою Земельного кодексу України. Підпункт один. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Судилківська, дев'яносто вісім. Це дозвіл і Залізничник двадцять дев'ять затверджується проект. Було уточнення.
Так, по залізничнику все нормально, так?
По Судилківській дев'яносто вісім виїхали, уточнили схему розташування земельної ділянки.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості зі зміною конфігурації земельної ділянки без зміни площі.
Так. Виїжджали на дані земельні ділянки. По підпункту один один там конфігурація змінюється за рахунок проходу загального користування.
Я бачу головного архітектора зауваження.
Так.
Мирославович, прокоментуйте, будь ласка, ваше зауваження.
Це, мужчина з цим проходом е, між двома участками вже підходив. Це було десь років два назад, а то й три.
Ну, я так не знаю.
Він же просився, щоб його цей прохід закрити. В нього там територія, вона зараз він огородив, до цього вона була не огорожена. Він збирає там всякі запчасті, ну, такі, да, любить він там позбирати по городу і знести.
Метал.
Він переживає, що його вкрадуть, заберуть. Вот. Він там зложив, все, все переживає, що люди проходять, у нього можуть видивитись і забрати щось. Але там, виходить, скажімо так, люди з цих вулиць цим проходом виходять до міліції і в ту сторону до, суду, до дзеркального виходять.
Ходять там.
Якщо його, да, якщо його там закрити, ну воно може визвати соціальну напругу, тобто можуть сваритися, можуть. Тобто він зараз перекриє, там можуть бути скандали. Це на ваш розгляд. Якщо ви е, маєте бажання общатися з людьми і сваритися з ними, то сваритися прийдеться однозначно, то перекривайте.
Які пропозиції?
Воно мені на що не впливає. Забор вже поставив, нічого там його не вкрадуть, але цей. Але то, що люди будуть сваритися, це точно.
Ну так не криють, то також воно вкрав.
Ну, то ставлю пропозицію. По інших пунктах немає зауважень, правильно?
Ні.
Ні.
Ставлю на голосування.
Просто раз йому вже було відмовлено.
А питання тут немає помилки, тут е, тепличні чотирнадцять-п'ятнадцять квадратних, е, півтори тисячі квадратних метрів, п'ятнадцять соток земельних?
Да.
Не по десять?
Одна ділянка п'ятнадцять соток, друга десять.
А друга десять, да?
Там було особисте селянське, вони змінили цільове призначення.
А, зрозуміло.
Тому така площа.
Це провулок
Да.
Тепличний.
Да.
Чекай, де там?
Що що?
Ні, це вже просто.
Ну, да. Понятно. Е, які пропозиції? Немає пропозиції. У мене пропозиція по пункту один один відмовити у зв'язку з зауваженнями комісії, яка виїжджала, у зв'язку з зауваженням головного архітектора, а пункт один два і один три підтримати е, рішення в цілому винести на розгляд чергової сесії.
Один, один. Так. Угу. І один, три.
Хто за дану пропозицію, приймається.
Угу.
Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в місті Шепетівка. Приватизація земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, а саме під житловими будинками та під е, індивідуальним гаражом. Це останній пункт.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про поновлення договору оренди земельної ділянки згідно із статтею тридцять третьою Закону України про оренду землі. Надійшло звернення від Краснолуцького Олега Васильовича щодо поновлення договору оренди земельної ділянки на тих самих умовах по проспекту Миру тридцять один.
Де гараж? Угу.
Так.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності товариства з обмеженою відповідальністю Б С Т Компані. Розроблена технічна документація з нормативної грошової оцінки земельної ділянки за межами населеного пункту село Кліщин. Затверджується, в подальшому буде використана для заключення договору оренди і обрахунку орендної плати.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про внесення доповнень в програму регулювання та розвитку земельних відносин у Шепетівській міській територіальній громаді на двадцять четвертий двадцять восьмий роки. Зміни коштів, які були виділені, уточнюються по видах робіт і перекидка. Додаткових коштів не виділяється по даній програмі в межах тих, які були виділені.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Так?
Все.
Всім дякую.
Дякую.